Тарас Сало та Андрій Ільків – працівники вибухотехнічної служби Нацполіції Львівщини. Вони їздили на розмінування деокупованих територій Київщини та Харківщини. За словами Тараса Сала, російські військові залишили по собі багато вибухонебезпечних предметів.
Найскладніше зараз виявити це є протипіхотні міни, тому що вони є менші розміром від противотанків і від артилерійських снарядів. Вони є менші і вони їх більше маскують. В приватних будинках, переважно де російські війська жили, вони завжди старалися залишати якісь за собою сюрпризи, щоб якомога більше було нанесено шкоди нашому населенню. Дані пристрої вони можуть знаходитись будь-де, як і в холодильнику, так і на кріслі, так і під подушкою.
Деякі зі знайдених та знешкоджених трофеїв вибухотехніки привозять з собою до Львова. І це не завжди снаряди, розповідає інспектор Роман Шлішевич.
Бачите, серп молот і зірка. Ну, це ми знайшли на Гостомельському аеропорту. Тобто війська-агресори були настільки впевнені, що вони за декілька днів захоплять Київ із флаштоками, оскільки це було ще знято з палки, швидше за все прапор. Тобто вони мали бажання пройтися парадною ходою по Хрещатику.
Минулого року, перебуваючи на завданні у складі зведеного загону, львівські розмінувальники підірвалися на мінах. Романа Шлішевича контузило, а Тарас Сало та Андрій Ільків втратили по нозі.
Сталося це тринадцятого вересня в Харківській області. Так же само під час проведення розмінування наступили на міну. Я підорвався перший, після чого Тарас з Романом підійшли, щоб мене витягнути звідти, і піді мною була ще одна міна.
Після поранення вибухотехнікам встановили протези. Попри те, що тепер вони мають право звільнитися зі служби, все одно хочуть і надалі їздити на розмінування, каже Тарас Сало.
Страх проходить після перших трьох хвилин. І ти починаєш робити, і ти просто згадуєш, що ти маєш робити, і ти розумієш, що крім того, тебе це ніхто не зробить, і цю роботу потрібно зробити і завершити її до кінця.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.